Сьогодні покажу стан мотоцикла BMW R1200 GS, мотоцикл 2017 року, 18 тисяч оригінального пробігу. Будь ласка, по кругу покажи його спочатку, просто щоб ви мали змогу подивитися, як він виглядає по кругу, а потім більш детально. До речі, на мотоциклі дуже багато допів встановлено. Зараз вже буду, коли показувати стан, то покажу, які допи. Ну, ви самі побачите, по суті, мені не треба нічого не буде казати. Гума і спереду, і ззаду у нас 37 неділя 2021 року. Якщо я не помиляюсь, тому що ззаду точно 37 неділя, а спереду зараз подивлюсь. Короче, зараз не буду витрачати на це час. От дивіться, отакий залишок по протектору має. Ну, воно стосовно протектора, воно, по суті, як нова. 32 неділя 2021 року. Мотоцикл, ну, отут от на все дивишся, він взагалі просто як новий. От, ну, він, звісно, що він 17-го року, але от там, от, я не знаю, камера, якщо вона вам передасть, тут от на все дивишся, просто от там от, отут от все. Он. Просто все як новеньке. Давай, можливо, може, отак от від селя. Ну, тут я не бачу ніяких нюансів. Ви, якщо що, тут якість у нас дуже класна, тому ви можете ставити стоп-кадр і роздивлятися, але тут нема ніяких ні подряпинок, ні царапинок, нічого. Оце, до речі, доп Пюїх. Ну що, пішли далі дивитися? Тут, ну, просто все новеньке, он. Ну, реально новеньке. Так, на дугах, дивіться, от тут, скоріш за все, по віткам десь їздили, тому що от є от, бачите, воно, ну це, наприклад, бруд. Отут десь, можливо, якісь маленькі такі царапинки є. Ну, але це 100% ніде він не прилягався, тому що отут все ціленьке, тут ніде нічого. Це просто от там, де випирає більше всього, це просто от по веткам. От. Тут от таке от є. Оце так само доп. Оце доп, Акрапович вихлоп. Центральний підніж. Ну тут все, ну просто, вон, ви бачите. Кофри алюмінієві, от тому дивіться, отут от є от такі от, ну, якби майже непомітні, але все ж таки десь якийсь отак от кофр. От, заднє. Отут, до речі, так прикольно зроблено. Тут є отакий карманчик, де тут ключ лежав.
Я зараз відкрию, просто покажу, як всередині воно все. Дивіться, тут є, ну тут все дуже гарненько, тут сервіски BMW, всі документи. Вон, бачите, сервіска все є. Допи. До речі, бачите, от на BMW 1200 GS Adventure 180 км на годину можна їхати, ну, ліміт по швидкості на цьому кофрі. Тут на бокових кофрах по 10 кг, на цьому кофрі 5 кг. Так, все це легко відстягується, можна з ними отак от взяв їх і пішов. Ну, тут так само десь якісь п'ятнишки такі невеличкі, але все ж таки вони присутні. Отут з цього боку взагалі ніде ніяких не подряпано, нічого я не бачу. Оце, скоріш за все, при доставці це як п'ятнишко таке. Ну, це не подряпано, а як п'ятнишко таке. Ну, це вже, чесно, це вже так. Оце теж доп. Оце все як новеньке. З-під низу все. Ну, новий мотоцикл, от реально просто новий. До речі, новий 1300, він не такий великий, як цей. Ну, я просто їх бачив, з ними стикався. Оце так само винос руля, тюнінг Wyvern Classic, бачите, він ближче стоїть, вищий, ближче піднятий. Ну що, я можу ще проїхатись, так? Мабуть. Просто показати, як він працює, завести. Курки тюнінгові стоять. Оці. Оці. 1,92 м мій зріст. 95 кілограмів моя вага. Блін, так він м'яко працює, так воно все м'яко вмикається. Вон, просто такий він дуже кайфовий. Вон. На місці. Ну, реально такий кайфовий цей мотоцикл. Офігеть, який маленький кут повороту. Ви бачите, як він на місці розвертається? Це взагалі якась фантастика. Такий великий мотоцикл і клас. Дуже приємний. Ще так прикольна оця навігація фірмова. Дуже багато всяких прикольних показників показує.
Точки, ну, навігація не прошита тут. Блін, дуже класний мотоцикл.